30 березня, 9 година ранку. Бджілка облітається. Сьогодні по-справжньому теплий день. Обіцяють 19 градусів. Бджілка частково облітається, частково вже носять пилок. Це така краса. На ніч давав стимулюючу підкормку по 300 грамів медової сити з настоянкою полину. Чи відваром полину, як правильно. Ось. І ошечка. Дивіться, яка бджілка вся рівненька-рівненька, як одна. Це така краса. Оце кордован, погано видно. Кордован осемінений бакфастом. І отут кордован. Це ось кордован F1. Там пару відводків також, і кордован є, і бакфаст. А зараз покажу. Це ось материнка кордована. Взагалі зовсім по кольору інша бджола. Стоять в тіньку, то літають поки що менше. А далі побачимо. Оце така краса. Гул стоїть неймовірний.